Вітаю всіх! Продовжуємо нашу гру. Я вже дуже багато чого переробив в грі. Я всю свою, весь свій табір переробив. У мене вже людей, зараз покажу скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я їх трошки підодів, але ще не до кінця. Е, себе покажу. Підодів максимально, поставив шолом розвідника, потім, ну, рукавиці це ще не максимальні, штани товсті бріджі це максималка. І високі чоботи слідопита це теж. Зробив собі ось такий рондель меч. У мене інше, я поки не можу надівати, в мене не вистачає сили. Щас я покажу. Так, продвинутий дослідницький. Товсті рукавиці я не можу робити, в мене поки нема ткача, я ще не, не звільнив ніяке селище, до цього я ще поки що не дійшов. Бойовий меч я не можу зробити, я ще залізо не добував, круглий щит теж. Це все я не можу по одній прост... Даже в мене сила, в мене сила один атрибут, а мені треба, щоб в мене хоча б два було, щоб можна було одіти це як... Одіти <laughs> меча або ще щось у руки. Я поки що можу в руках тримати, щас вам покажу ще раз. Тримати можу поки рондель, бо він потрібно сила один. А в мене атрибут, бачите, не знаю, чого воно так не дуже швидко качається, але в основному я більше воював з луком, бігав, ну, виготовлення їжа, бачите, їжа, приготування, полювання, не дуже збір врожаю, фермерство, спритність трохи прокачалася. Що я зробив? Зробив отакі будинки, переробив їхні вже більш, як кажуть, більш кращі, чим ті, що були. Потім зробив, що це у нас тут? Це теж будинок? Ні, це лісоруба. Це моя хижа. Я свою ще не можу збудувати, мені потрібен. Якщо я не помиляюсь, там потрібен... Щас я покажу. Хатина. Тесляра. Без тесляра я не можу зробити, поки я його не найму. До речі, я тільки що зняв, щось я робив і тільки що зняв. Давайте назад вернемо. Ага, трофей. Мені потрібно хутро. Надо буде хутро собі з кабана вибити, то з кабанів вибивається. Так. Що я ще побудував? Побудував отакі сараї. У мене тут один сарай і другий сарай. Закидав ресурсами. Не тільки я закидав роги, до речі, я квест про роги пройшов убити оленя, це дуже важко. Щоб вбити оленя, треба старатися попасти в голову. Ну, вирощую вже редьку, картоплю. По суті, вони вирощують, я цим не займаюся. Так. Що тут ще я переробив? Ага, зброярня у мене тут невеличка, сюди так викидаю все лопати, ось ці. Короткий меч. Бачите, ось такий короткий меч я зробив три штуки, а вдіть я не можу. Ні мої, як кажуть, персонажі, ну, мої поселенці не можуть одіти, ні я не можу, поки що не прокачали. Так, піч. Щоб піч топити, треба торф. Я ще поки що торф не знайшов, но чув, що його можна на болоті знайти. Так, оце я інструментальник зробив. Тепер я можу зробити міцну кирку. Бачите, тут сила потрібна, сила два. Не можу. Я навіть якщо я її зроблю, в мене її поки немає, я не можу, не зможу нею користуватися. Так, ремінь. Оце саме корисне. От коли ремінь, то там бронзовий злиток і деревина. Як бронзовий злиток робиться? Для цього потріб, потрібна мідь і зараз я на карті покажу. Видобувається ось тут мідна руда. А от, наприклад, на карті олов'яна руда. Приходите, підходите киркою, б'єте і видобувається. Так, простий верстак, дослідницький. Ось трофей я свій поставив, ось оленя, якого я вбив, ось він стоїть якраз. Так. Зараз ще покажу, що я зробив. Продвинутий дослідник. Ну, це ратуша. Ви вже її бачили. Що там ще? Ткацький верстат я поставив, понаставляв сюди скриньки, потім перекинув сюди мішалку, перекинув збирач води, криниця і ще молотарка. Так. І деякі речі пооставляв там. От якщо на карті відкрити, то це мої, моя стара база. Збирач бруду я залишив, табір пастухів теж залишив, криницю, яку я був збудував, теж залишив, не, не, не ламав її. Поле, ферма, там одна в мене поки що пастка, компостна купа і вбиральня хай там залишається, поки що вона мені особо не пече. Ну і табір мисливців, хата збирача, ткацька хата, так, особиста халупа, ну, в принципі, все. Трохи по карті я побігав, Бредфорд ви вже бачили, Петстоун теж тут облазив, до речі, дуже багато ось тут вовків. Оце в цих районах, отут їх багато, отут. Я їх реально позачищав, даже тут ще позалишалися. Потім <clears throat> збігав я аж уже сюди, зробив такий телепорт, щоб... Ну тут минав, тут дуже багато цих ходить бандитів, отут вони ходять, тут теж буває, і тут в тих районах. Даже ось, бачите, не можу телепортнутися, бо тут вороги. Телепорт не працює. Black Ridge Pool, тут трохи полазив, походив. Зараз у мене яка проблема? О, до речі, зима закінчилася і день почався.
Ось так і виглядає мій, мій одяг. Так. Мої хлопці вже, мабуть, прокинулися, чи ще ні. Більше всього, що прокинулися і може щось уже роблять. А, на чому я щас поки що зупинився? Зараз покажу ткацький верстат. Що я роблю? Я роблю такі товсті бріджі. У мене вже на мені вони є. Міцні рукавиці хлопцям роблю. Потім мішки. Це я був забувся, їм треба буде сразу, ну, треба було поробити, щоб у них більші кармани були. Шолом розвідника. У мене хутра не хватає. Бронзу теж. Ну, бронза не проблема, можна добути. Хутро це треба кабанів вбивати. Тут хутро, бачите, те ж саме. Шкура оленя. Це дуже важко, реально. Краще, я не знаю, фармить. Е, оленів дуже важко вбивати, вони так швидко тікають, що це просто капець. І краще купити у торговця, мені здається, бо я трохи підкупляв, у мене воно було дві тисячі монет, а я вже потратив на цей, на шкури оленя, щоб деякі речі зробити. Так, і базовий гамбезон. Гамбезон. Отут проблема вся в пір'ї. Льон не проблема, шкури, шкури із вовка можна вибити, вовків хватає, а от пір'я, пір'я кажуть, що можна типа з курей. Отут біля оце цих городів, Герондан, потім Петстоу, тут на дорогах буває бігають кури, і їх треба вбивати. Ще кажуть, якісь ворони. Ну, ворон я поки що не зустрічав. Тому фіг його знає, де, де, тих, де тих ворон брати. Так. І вернемося до чого там. Картоплю я з'їм. Редьку я з'їм. Так, це все залишилось. Бачите, такий комплект. Комплектик їжі, який я з'їдаю. Три ресурса. І з собою завжди беру редьку, беру картоплю. Так, є. Ну, ще є ось шматок копченого м'яса, теж непогана штука, але є ще така праща для колод. Це вмісто цього ви ставите і ви можете більше перетаскувати цих колоди, ну, коли рубаєте ліс. Я там на одного чоловіка поставив і, в принципі, мені достатньо. Так, ну що, ми підемо. Зараз я збережусь. Покажу, де я пшеницю брав. Багато хто не знає. І, до речі, я знайшов спосіб, як своїх з собою не брати і щоб з ними воювати. Тут їх багато. Що я зробив? Я зробив ось такий заборчик, бачите, вони ж не вміють пригати. Я одних тікаю, вони за мною біжать. І я перелажу через ось цей забор, пробілом нажимаю, він перелазить. Все, я лук взяв і погнали. І відбиваюся. Ну, важкувато, але відбить. Вони, до речі, не можуть зламати цю, цей забор. Я от скільки за ним, за ним стояв, то можна було набриднути. Їм як набридає, то вони знову тікають. Пшеницю я ось тут беру. До речі, я збережусь на, на всяк випадок, мало ли ще вб'ють. І, до речі, покажу вам, як битись. Козу не вбиваю, бо фіг його знає. Кажуть, що це коза ось цього поселення, мабуть, заблукала Петстоун, або це їхня коза. Ну, коротше, я їх не трогаю. Ні коз, ні коров, там кажуть, за них мінус дає. Не знаю, чи це правда, чи неправда. І, до речі, ось вам і пшениця, із якої я роблю солому. Без пшениці ти не зробиш солому, а солома для чого потрібна, щоб робити отакі здорові будівлі, як будинок, без, ні, без неї ти не зробиш. Поки що приходиться, як кажуть, красти у цих, у бандитів, які вирощують. Потім там з часом, я дивився, можна буде розвити своє поселення і свою мельницю зробити, і або знайти, купити пшеницю у цих, у торговців. І коли ти купляєш пшеницю у торговців, то ти просто можеш потім посадити, зробити типу ферму, посадити, і треба буде тобі бігати. Так, подивимося, що там у мене по інвентарю. Так, мені потрібно, звісно, зараз не пшениця, а кабани потрібні і потрібен... І потрібніше це пір'я. О, помітили мене, то що я й казав. Ще й стріляють по мені. До речі, зараз збережусь, якщо получиться. Так, я зберігся. Вон, бачите, вони біжать. Я навіть одразу не перепригую. Жду, поки вони приближуть. Підійдуть поближче. І з ними, до речі, я не воюю. Жду он тих верхніх, дивіться. От той верхній, бачите, стріляє. О, назад побігли. Вони вже не дуже хочуть за мною битися, тому що я під огорожею. Чого я з ними не воюю спочатку? Спочатку он там на горі, он, от в тих районах, прибігають ці лучники. І ваша задача не їх убивати, а це ті, що будуть забор ламати. А ваша задача буде стріляти по ним, убивати лучників. Вистрілили і, і в бік, і в бік, тому що вони стріляють, вони реально жорстко коцають. І вони вас можуть швидко вбити, поки ви будете тут прицілюватися, вбивати їх, то вас лучники повбивають. Бо я спочатку лучників трохи підбиваю, а потім метод, а потім займаюся цією піхотою, яка мене лупить тут. Як кажуть, лайфхак такий невеличкий, сам уже, як кажуть, до Петра, вони ж бігать, пригать не вміють. Так. Проти вовків. До речі, дуже добре, коли в тебе є щит і меч. Ти з щитом закриваєшся, він ударив тебе, укусив один раз. Давайте я збігаю, мабуть, скину пшеницю. З вовком ви б'єтеся, з кабаном краще тікати і десь вилазити на цей, на якусь скелю.
Тому що кабан пробиває даже щит. Не знаю, може новіші щити не буде пробивати, але цей щит, який зараз на мені, він пробиває конкретно. Зараз я пшеницю скину, так. Картоплю я з'їм. Збережусь, я не забуваю зберігатися. Бо з вовками це проходить. Ви собі взяли в руки, щас я покажу. Взяли в руки ось меч і... Меча я, до речі, я ще не юзав. Ось щит і меч. Ви закрилися, він один раз ударив, ви відкрилися, лівою рукою ударили. Закрилися, він опять ударив, ви опять махнули. Все, і так вовка ви уб'єте. Ще варіант, так само як і з кабаном, просто знайти десь високу цю високу гору і туди залізти. Вони ще пригати не вміють. Хоча можуть багануться і вилізти вони зможуть, і тоді, самі розумієте, що тоді може бути так. Підемо в цю сторону. Я, якщо не помиляюсь, десь оце в цих районах десь я бачив багато кабанів. Це, мабуть, через мост треба перейти. Там ще й бандоси є, з якими я ще не розібрався. Очерет тут собираю для... Очерет дуже добре, ну, потрібний для цих, для стріл. Дуже часто стріли розходяться. Чому я щит і меч взяв у руки? Якщо щось нападе на мене, то я хоч закриюся, то буде. То буду битися і не так мене скоріше вб'ють. А з луком, поки я буду переключатися, то буде набагато довше. Це треба зайти в інвентар. А поки ми будемо в інвентарі, то мене, мене грохнуть. Тому краще так. І, до речі, воно бандоси. Я вже їх бачу на відстані. О, то вони що, місто охороняють. Давайте, до речі, з ними попробуємо побитися. Цікаво, як моя броня витримає чи не витримає. Скільки їх двоє, і там ще двоє. Блін, їх двоє, той ще з вилами.
Не можу полічитися, тому що уб'є падла. Блокірує. Бачите, як важко. Бойовка, звісно, така собі. От блін, щит поламався. Отак от. <laughs> Так, я не буду вставати, я просто цей перезавантажусь, щоб вам довго не чекати. Хоча, в принципі, яка різниця? Так, завантажити гру. <clears throat> Щит дуже швидко поламався. І бачите, блок, блоки йдуть. І от реально я даже б'ю, і буває його і блок не пробиваю. Мені треба було не тікати, а блокувати його удари. З двома я не осилив. А ще краще варіант десь залізти на гору і битися з ними просто стрілами зверху, у голову стріляти там один-два рази, а, а навіть один раз можна вбити, якщо попасти в голову стрілою, то чел просто одлетить. До речі, зараз і поекспериментуємо. Довго, блін, підгружається. Ще ні разу не викидало з гри, так що, надіюсь, і не викине. Так. Все, я підійшов до моста, але вже їх немає, чи що. Тоді ми переключимося на лук. Ось такий вам баг. Вже їх нема. Перезайшов — нема. Ніяких проблем. Хоча не брешу. Вон вони є. Що ми робимо? Знімаємо лук з рук. Ого, ні, це вже перебор, хлопці. Там мене реально грохнуть. Я ж казав, грохнуть.
Отак не треба робити, як тільки що я робив. <laughs> Чого не можу я вилізти? Бачите, не можуть мене довго вбити, тому що в мене броня. Надовго мене, звісно, не хватило. <laughs> Це жесть. Завантажити гру. Так, загрузився я ще раз, уже третій раз. Ні, я просто думав, що їх там тільки двоє, а тут підскочило ще куча народу, так що. Воно, бачите, йдуть. І їх там реально дофіга. Тому. А мій персонаж плавати не вміє. Я ото пішов у воду, я думав, що я перепригну через, через воду. А оказалося, що ніфіга, дивіться, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їх сім. А он, до речі, і кабани. Воно один кабан і другий кабан. Нам треба на ту сторону. Ну, я не знаю, чи там мост є, чи нема моста. Ну, треба почекати, поки вони... Почекаю, поки вони пройдуть. Ну, довго вони мене били. В той броні, я помню, вони мене бистро б убили б, наверно, два-три рази. І все, і мені б хана. <clears throat> Якогось з дуру побіг у воду. Так. Вон кролі бігають, яких можна теж нашльопати. Подожду, коли пройдуть, і піду кабанів нашльопаю. У них там ще й база їхня. Якщо мене кабани не нашльопають. Таке теж може бути. До речі, можу я тут перейти чи не можу? Ага, бачите, що робиться? Воно на мене назад тут кидає. А отак я перейшов. Так, все, тут збережусь. І підем до лагеря. Надо буде якось прийти зі своїми і попробувати цей лагерь повністю зачистити. Так, кабани. І ще їх реально до хрена. Мені треба знайти, де б його залізти, щоб він мене. Щоб вони мене не вбили. Не знаю, чи ця висота мені поможе. Нема ж тут нічого такого. А до, те, до того каміння далеко бігти. Бачите, не можуть залізти.
Є. Трохи вище. Є. Двох кабанчиків. І, і висота не така здорова, але все одно, бачите, не зміг залізти. І це реально класно. Бо я вже думав, що все. Давайте збережемось. І будемо, якщо що, до цього каміння бігти. Блін, ще один. Та ти задовбав. Хрюшка. І все. Ух ти, бляха! Ще одна хрюшка. Надо піти того быстро забрать, а то щас... А то щас у воду упаде і все, не? Нормально. І не надо хутро куплять. Якраз воно потрібно для цих шоломів, що в мене на, на голові. Там хутро і не тільки для того шолома, і інше. Збережусь на всяк випадок. Місце, де кабани водяться, класно, я знайшов, де кабани, тепер проблем з цим не буде, навіть з, з м'ясом буде нормально так. Так, подивимося, що в мене інвентар вже забитий, все, повертаємося. І ось так ми собі нафармили шкур, нахлопали кабанів, особо не напрягаючись. Що це він гриби не хоче їсти, в мене все повне, да? Кроля я вже вбивати не буду. У мене вистачає їжі в інвентарі. Тепер залишилося курей шукати. Пір'я, пір'я собі налупить, щоб в мене був захист, і у моїх хлопців був нормальний захист. І квести почать робити квести, і е, займатися звільненням якоїсь, якогось селища і, і, і нанімати людей з професіями. Ну і силу викачати треба теж. Бо сила реально... Я даже навіть не знаю, як її краще качати.
Я начебто і б'ю мечом. Ну, воно щось взагалі не качається. По ідеї, воно должна качатися, коли ти б'єшся. Дуже кумарить, що оце він видихається. Квести не такі важкі, там ось як написано квест, зараз у мене світиться, зробити п'ять простих сокир. Я їх просто забив, не робив, займався іншим. Так. Телепортуємося. Телепорт теж класна штука. Дуже багато часу звільняє. Бо я біг би сюди ще довше. Але гра на те заточена, що щоб дуже багато часу ти на цю гру витрачаєш. От реально, я стільки часу вже по...
Curious times we live in, with talk of wars and rebels and such.
Скільки, скільки, скільки часу полишив на цій грі, що це просто у мене без коментарів. Так, так, так. Все я скину, хай вони займаються цим всім. Добре, дякую, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за коментарі, за перегляди, за підписку. І до нових зустрічей.